Українські захисники та захисниці четвертий рік поспіль щодня тримають оборону. Вони стоять на передовій, ризикуючи власним життям, щоб ми мали можливість жити у безпеці, працювати, навчатися, обіймати своїх рідних, мріяти та будувати майбутнє. Їхня мужність – це не гучні слова, а щоденна титанічна праця, і вони завжди потребують нашої допомоги. Від початку повномасштабного вторгнення українці згуртувалися, донатять, плетуть сітки і в'яжуть шкарпетки, готують їжу, лікують поранених чи просто підтримують добрим словом. Однак із кожним роком відчувається, що ресурс закінчується. Ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів, чи вони не впали духом та як допомагають Збройним силам України.
Військовий волонтер. Допомагаю хлопцям, вивозимо людей з окупованих територій. Коли загинув чоловік, я не змогла залишитися осторонь і пішла допомагати нашим хлопцям. Тому що без волонтерів наші хлопці, на жаль, не вивозять всього. Кожний малейший запрос ми питаємося відкликнутися на допомогу і допомогти хлопцям. Донатимо, відкриваємо збори, допомагаємо в госпіталях, допомагаємо животним. Чим можемо, тим допомагаємо.
Коли я працював у школі, в училищі, багато воює зараз. Так от, коли вони просять допомогу, в основному перераховую небагато, 100-200 гривень, але перераховуємо донати.
Працюємо. Ми ж військовий збір платимо, то й працюємо і донатимо. Донатимо своїм рідним, хто служить. Чи можемо, то ми донатимо.
Допомагаємо, чим можемо. Обов'язково. Я купляю каву, як роблю якісь покупки, завжди приймаю участь у будь-якому донаті. Знаю, що це дуже важливо на сьогоднішній день, і я, як відповідна людина, маю це робити, і, звісно, всі ми маємо це робити.
Донати даю, та й все постійно це роблю.
Донатимо. Я із села. Ми збираємо багато допомогу там у людей. У нас є там по-своєму все. І ми любимо, вважаємо військових і допомагаємо їм. А якщо в баночку десь не десь, ми теж кругом все робимо таке. Це школярка, вони в школі теж, вони збирають ярмарки, от, і все теж на допомогу військовим.
Я працюю на швидкій, тому я їх підтримую.
Якщо дозволяють фінанси, так сказати, то я завжди у Кіліверді у церкві, там скринька стоїть для військових, я туди завжди кладу. Ну і з самого початку я в'яжу шкарпетки, пояси, все, що треба. Дуже багато шкарпеток перев'язала за цей період.
Відправляли, і носки в'язали, і ми там через калину. Переживаємо, дай Бог, щоб вони всі живі, здорові були. І повернулись, і побідили.
Морально. Ну як їх підтримують? Вони виконують свою роботу, їм не треба мішати. Все на все. І все. Це ж їхній долг. Це ж не то, що там за спасибо вони виконують свій долг. Вони виконують за те, що вони Повинні робити.
Допомагаю. Якщо в соцмережах десь виставляють поповнити банку комусь, то скидаю гроші.
А з якого періоду ви почали?
Ну, з самого початку війни. І досі ще кидаю. Ну, просто зараз, можливо, трошки рідше це роблю, але все одно кидаю. Кожного місяця по кілька разів кидаю на збори.
Допомагаю.
А з якого моменту саме ви почали?
Ну, як почалася війна, так і почали давати. Одежу давали і все давали.
Донатимо. У чоловіка зарплати вираховують. Допомагаємо.
А з якого періоду ви почали допомагати?
З початку війни. Все як почалось.
Можливо, знайомих якихось знаєте, які також допомагають?
Є в мене подружки, волонтерять трошки, допомагають і відсилають не тільки грошима, але й ще ж збирають на все, що треба, необхідне.
Початку війни донатимо по можливості, збираємо допомогу, коли там потрібно. То в школі ось у внука було, то на роботі.
З початку повномасштабного вторгнення грошима передаємо посилки на фронт, беремо участь у ярмарках шкільних. Ну і всі знайомі, всі донатять. Ну, по крайній мірі, немає таких, які не донатять.
Донатимо конкретно ми в групі за славну Україну. Донатимо щомісячно.
Від Краматорська.
Ми з Краматорська переселенці.
Від Краматорська.
А з якого періоду почали донатити?
Ну, другий рік, ні, мабуть, третій.
Ні.
Чому?
У мене налогів достатньо беруть.
З 24-го року, коли вже почали люди, коли почали наші військові відбивати вже повноцінно території наші. Були акції, ну, покупали карточки допомоги військовим. Скидали гроші на фонд для дронів або ракет, або чогось іншого.
Так, звісно, донатимо регулярно, підтримуємо різні ініціативи з цього приводу. Моя професійна діяльність пов'язана з допомогою людям взагалі, але військові до мене також часто приходять. Я подолог, я допомагаю людям, якщо в них є якісь проблеми з ніжками. На жаль, у військових дуже часто ці проблеми трапляються.
Всі допомагають зараз чим, хто чим може, хто грошима, хто діями своїми, хто ну, продуктами, кого що є. Ми приватне підприємство, яке допомагає і на громади, і напряму на військових. Збори акцій – це такі разові і бувають і незрозумілі, хто збирає. А саме ті, хто, ну, якщо ми на громади перераховували, і громади потім вже самі ну, допомагали Ну, так, через договори, через, ну, не просто комусь на картки скидаємо.
Приблизно з самого початку війни. Ми допомагаємо ну, з дому консервацією, розпалювачами, допомагаємо у нашому ДК, тому і не донатимо. Даємо не грошами, а своїми силами.
Донати роблю.
Допомагаємо і військовим нашим хлопцям, які захищають нашу батьківщину. Дуже вдячна за це. Треба їм допомагати. Держава зараз не дуже їх цінує, як повинні цінувати ми. Тому що завдяки їм ми і живемо зараз, і я можу ходити і не боятися. Дуже вдячні і, звісно, да, ми допомагаємо, цінуємо. Мій батько сам військовий.
Я більше доначу, ну, коштами, а вони самі собі вже там, ну, типа, ну, як сказати, ну, купляють, що їм потрібно, і все. Дай Бог, щоб це все закінчилось, і, ну, русня, вибачте за слово, подохла, ми скажемо прямо. Ну і все. Так що слава Україні та тримаємось, все буде добре.
У цій боротьбі за перемогу немає дрібниць. Кожна маленька допомога має велике значення. А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.